Привіт! Мене звуть Вероніка і я волонтер. Два роки тому я ініціювала благодійний проект «Квізон» заради того, аби об'єднати містян Хмельницького заради однієї мети – перемоги України. Близько шістсот п'ятдесят тисяч гривень було зібрано за весь час проекту, і спільно із благодійним фондом «Волонтери Поділля» за ці кошти ми змогли придбати двадцять чотири еф пі ві-дрона із повною комплектацією, також різноманітні системи скидів, плати ініціації та акумулятори до них. Також ми придбали за ці кошти засоби тактичної медицини для захисників, а, і теплий одяг.
Слава Україні! Героям слава!
Для цього мені знадобилась підтримка найрідніших та найкращих людей моєї команди квізу. Мій девіз по життю – шляху не бачить той, хто не має цілі. Моя суперсила – об'єднувати людей. Нещодавно я завершила курс із надання психологічної допомоги військовим та їх близьким. Ці знання я хочу перевести в корисну діяльність та максимальну підтримку захисників. Те, що я активно займаюся, е, волонтерською діяльністю, я все ще відчуваю, що можу робити більше для зміцнення та змінення України.